Всем привет, друзья, с вами Скелетик Бро і Херабрін Бро.
Всем привет.
І вибачте, що ми затягнули з відосиками, бо да, ми знімаємо тепер зомбі Апокаліпсис, п'яту часть. І, ну, як вам сказати, ну, короче, поехали.
Удачи.
Да, нам удачі пожелайте, бо ми тепер будемо
Вот уж ти пише удачі.
перед вами Реймк Хонтун Сіті. Автор. Не бейся.
Ось сюди позирай.
Автор карти.
Позирай удачі.
Я пишу удачі. Ага, пишу.
Я пішов поки.
Удачі!
Я пішов поки на свою базу. Сюда.
Ти знаєш вообще, де твоя база?
Да, вот це здание.
Нам треба в каналізацію, бо там, знаєш, які ресурси, що мама не горюй.
А я вже йду. Не треба.
Я знаю, куди нам. Я знаю, де тут є записки. Ну, каби, да, записочки.
Все, я вже пішов туди.
Мене завжди.
Я вже йду. Все, я вже йду.
А що це за записки? Коли будемо на базі, прочитаємо.
Давай.
Там хтось виламлює двері. Ти теж що то чуєш?
Да, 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 посюда, посюда.
Чекай. Чекай, я вже голодний. Я теж покушаю.
Давай посюда.
Та давай йду, йду. Я йду на двір. У мене дощ паде сраний.
Обернись.
Де ти? О, вот і вот я тебе. Я тебе бачу, Діма. Де ти пішов?
Я не спішу.
Ой, ой, ой.
О, а зомба зомбі.
Зомба, зомбі. Ой, фата. А ще кажуть, що зомбі не можуть пробратися в каналізацію. А, да щас.
А!
Б'ють. Давай вали, Діма. Да, лохи, блін. Ну, вони і так на труби не залізуть. Вони ж безтолкові.
Тут є якийсь
Чуєш, Дім?
там ендермен.
Блять. Ой, пробачте за мат.
Ніхера! Ну, того, що кожен у нього меч зачарований.
What the fuck? На що? Та лопата ти, меч!
Допоможи, бо я ніхера не вижу.
Ой, ёперний театр. На, получи, паскуда!
У тебе откуда світло?
Ай, фата! Да я, блин, ай, скоти. Скатился отсюда. Блин, лучше все-таки присісти. Чуєш, Діма, як ти?
Нормально.
Тобі помогти? Діма, Діма! Ой, красавець. Йо-йо-йо, по твою ж за ногу. Пішли звідсіля. Та що вас тут тільки много? Здорово, пацани.
А хто?
На, получи, гадина. На, получи, на, на, на.
У мене мало хп.
Давай, я прикриваю, біжи.
Чекай.
Біжи, не останавливайся.
Тобі треба бронь.
Яку бронь?
На, я тобі кину.
О, Діма, на тебе се сагрив зомбі.
На.
Давай, давай. Так, так і дай. Я потом. Ех, є.
Бери.
Що то шлем? Спасибки.
А позирай на мене.
Ага, жесть.
Знаєш, що зачароване на дихання і на.
Що ж це? Діма, ззаді, ззаді, ззаді. У мене вся кожана броня. Ай, блін. Мене ж.
Давай, іди.
Скільки тут зомбарів. Гузицю всі, нате. Діма, прикривай, у мене мало сердечок.
Прикривай, виключ. Або ні.
На. З'їли мене. Я пішов на тот світ у зомбі апокаліпсис. В Майнкрафті.
Ніхера.
Чувак, вали!
О, скелет. Виключи, будь ласка.
Йой.
Спасибо. Я чуть не умер. Я йду твої вещи возьму.
Я. Давай, Кевася, піднімаємося на самое вище здание. Я тебе там, якщо щось жду, там включаю сложность.
Ні-ні-ні-ні, мене чекай. Ой, туди, до мене. Тебе боле факел, ти.
Кон- <laughs>
Ти чи?
Я не читер вообще то.
Ти факели собі взяв. А мені що не дав?
Нет. Опа, у мене є 5 факелочків, желізний меч.
Чекай мене, бо я не знаю, як вибрати.
О, подвал. Так.
Чекай, бо я не знаю, як вибрати. О, я вже не виберу.
Що?
Ні, в мене не було.
У мене там було два булыжника, вот, кольчужні. От вони. Кольчужні. Так, тут что? Тут что? Что-то есть. Вот, сундучок.
О, ей, відкрийте мені двері.
Що тут? Вісім лазурінів.
Відкрий мені.
А де ти?
Я тут.
Присядь! Я побіг.
Я поки попробую.
Як не зламаєш, то що будеш робити?
Ніхера, як це довго. Давай ти мені йди відкрий.
Там, блін, зомбарі.
Я чуть не умер, в мене було один.
Де ти, де ти?
Іди туди, за тим домом.
За цим.
Да. Дай поки попробую знову.
А ти присів?
Ой, да. Открий.
А, вот. Та встань, встань.
Ще раз. О, наконец-то свобода.
Да. У тебе свобода. У мене 25 факелів, прикинь.
А в мене 21.
Ой, да, яка разница. Поняли, нам у самое высшее здание.
Там вверху чур моя база.
Да, окей.
Блоки скайном де нам.
Ладно, я немножко добавлю сложность. Легкое.
Чекаєш за сундук?
Там нич нема. Але за тобою вже погналися, чувак.
То.
Зомбі.
Ей. Вона ти не зомбі. Тут твоя броня стоїть.
Ти та бери собі, блін, Діма.
Ні, ти бери.
Я не беру неї. Так, let's go, let's go. Так. Але говорять, якщо покласти на спаунер, то як їх факел. Та. Ой, йоперний. Йоперний театр. Пішли, вон звідсіля.
А ти як сюди добрався?
Легко. Вон звідсіля. Так як і ти. Блін. What the fuck, то вони вже за всі зомбарі.
А я просто пробігаю.
Та ти собі просто пробігаєш. Опа, на, осека на Стас один слиток.
У мене один слиток.
Так давай зробимо тобі мечо. Так, тут що?
А я не прийом.
О, желізний меч! What the fuck, на мене напали, Діма!
Ні, мені до тебе два етажа. Ніхера їх скільки. Сундучок.
What the fuck? What the fuck?
Мусор.
Пішли в гузицю! В гузицю! Отвали! Блін, біжим, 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 біжим. Наверх, наверх.
О-о.
Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой! Ой-ой! Работа! В жопу, в жопу, в жопу пішли. В гузицю, в гузицю, в гузицю.
Фак!
Много?
Дохерище.
Давай, давай, да. Не звертай внимания, пробігай, Діма, тупо пробігай.
А, ту їх дохерище.
Та давай, давай, я їх немножко там пошинкую.
За мною міні.
Ой, міні. Раджу тобі валити чим поскорше.
Коня хлопа.
Тут міні-педик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Let's go, let's go! Діма, я тобі мушу десь дати желізний меч. Бо, блін.
А ну що, прикривай.
Давай. На, получи, гадина. Блін, Діма, Діма, отвали. Давай.
Утікай, утікай.
Ай! What the fuck, прикривай! Ай! Ай, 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 кусаються, сволочі.
Тікай.
Кусаються. Ай, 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 ай. Давай, давай, наверх, наверх. Я тобі десь маю скинути желізний меч, щоб ти теж мав якесь оружие для боя. Ой, ой, біжи, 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 біжи. Поднимем.
О, тут тупик.
О, нет, о, нет.
Давай прикривай.
Давай. Я якщо щось буде стояти на сторожі. Ну, пішли в гузицю.
Я буду відром ламати.
Давай, Діма, Діма, Діма. Діма!
А ти тут зомбі прийом.
Так вали їх там!
Ай, за дверями.
Маєш якісь блоки?
Ма.
Та перекрий, щоб вони сюди не йшли.
Я їх просто вбив.
Ти просто тупо не маєш оружия для боя.
Шість.
Так, тихо, тихо.
Так, на що три.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ой, уля-ля-ля, ой, що доігрався.
Ай, дитя.
А в жопу пішли, інваліди. Ой, желіз.
До мене куча!
Ща, ща.
Я умру, я умру.
Ко казав, що ти вмреш, вмреш. Ти, давай ламай спаунер.
Що ти сраку з тим спавнером? Я не чую.
Ой, what the fuck, what the fuck.
Давай скидай мені.
На, бери.
Таку сюди собі.
На, я тобі покладу меч.
Возьми собі броню. Нову.
Так, давай, на. Бери все, що в мене є. Кірку бери. Коротше, давай, Діма, дивись туди, куди я, бо відео вже досить много йде.
А, я другій серії ми вже буде в нашій ту базу.
Да. Так, чекай. Дивись туди, куди я. Ну, а якщо вам понравилося скелетика і Херобріна відео, покладіть нам палець вверх, підписуйтесь на мій канал, ну і на Діман. А в другій серії у нас, ну, вже у шостій.
Буде база.
Да, буде в шостій буде база, а це у нас п'ята. Ну, так що всім пока. Пока.